Вітаю вас, це програма «Експерт на зв'язку». Сім років без війни. Такий прогноз для України заклали у нову військову доктрину. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Андрій Клюєв заявив, що це ідеальний час для повної модернізації збройних сил. Сьогодні ми говоримо, наскільки скоротять українську армію, як її зроблять сильнішою і про захист від яких загроз треба думати Україні. У студії Сергій Згурець, військовий журналіст, керівник дослідницьких програм Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Найближчі п'ять-сім років без війни. Чому е, прогнозується саме такий період миру для України?
Я думаю, що насправді ми маємо ставити питання іншим чином. Ми двадцять років прожили без війни і, сподіваюсь, ми проживемо ще десятки років без війни. Питання полягає в іншому, що е, керівництво держави взяли на себе, скажімо так, певні зобов'язання і певні прогнози, на підставі яких можна забезпечити реформування Збройних сил і забезпечити певні точки відліку. Так от, одна з точок відліку, яка зафіксована в новій доктрині, якраз і полягає в тому, що Україні не загрожують регіональні і локальні війни, і фактично, скажімо так, Україна на першому етапі може готувати збройні сили, виходячи з загрози прикордонного конфлікту. І таким чином це дає точку відліку врахування кількості і якості озброєнь і кількості особового складу, який буде перебувати в українському війську в перспективі.
У двадцять першому столітті, коли країни вже мали б зробити висновок із воєн двадцятого століття, от наскільки державам потрібна сильна армія? Адже всі декларують, в принципі, миру, співробітництва.
Ну, у нас є лише дві чи три держави, які загалом не мають збройних сил. Всі інші держави мають збройні сили, тому що фактор сили і фактор використання сили для вирішення питань був і буде залишатися важливим елементом міжнародних стосунків.
Добре, якщо поговорити про документи, якось були, які були підписані президентом, то нова військова доктрина, стратегія нацбезпеки, які головні меседжі ідуть від них?
Коли ми говоримо про військову доктрину, то це е, фактично у нас є третя військова доктрина за історією України в п'ятій редакції. Головними елементами цієї доктрини я б виокремив дві речі. Це насамперед те, що декларується позаблоковий статус України і жодна з держав не вважається як противник України. А другий момент якраз те, про що ми почали програму, те, що Україні не загрожують локальні і регіональні війни, і це створює легітимне підґрунтя в подальшому, аби військові нарешті сіли, сіли за обрахунки об, о, обліку Збройних сил, виходячи з цих вимог. Це дає підставу починати нову військову реформу, про яку так багато говориться останнім часом.
В чому вона буде полягати і чому заговорили про скорочення армії, причому вдвічі?
Насамперед тому, що за весь попередній період витрати на оборону і витрати на армію не дозволили завершити жодну військову реформу, яка проголошувалась чи не кожним міністром оборони. Кожен з міністрів оборони приходив під гаслом проведення військової реформи, але на сьогодні ми маємо ситуацію, коли знову починається все, все з нуля. Де-факто сьогодні українська армія має чисельність двісті тисяч і вважається однією з найбільших у Європі. Разом з тим, витрати на оборону є однією з найменших у Європі. Так що де-факто треба зводити кінці з кінцями і виходити з можливості держави забезпечити армію і створити той вигляд армії, який буде спроможний вирішувати хоча б прикордонні конфлікти.
Пане Сергію, а куди підуть працювати ці люди, якщо відбуватиметься скорочення? Чи вони не створять іншу армію, армію безробітних?
Ну, насправді це е, окреме питання, і я не думаю, що е, питання скорочення буде проводитися достатньо жорстко, тому що в будь-якому разі потрібні соціальні гарантії, і це є той найбільший виклик, який е, певним чином має бути врахований при, при проведенні скорочень. Я думаю, що це позначиться, можливо, на кількості строкової служби, на кількості цивільних, на зменшенні військових, але в будь-якому разі, е, якщо ми зважимо на, до, зберемо до уваги парламентські слухання, де керівництво держави і військове відомство говорило про те, що ми не зацікавлені, аби у військовому середовищі створювалася соціальна напруга.
Е, є інформація про те, що в дві тисячі чотирнадцятому році українська армія повинна стати контрактною, а в дві тисячі сімнадцятому бути готовою ліквідувати будь-який прикордонний збройний конфлікт. Реалістичні такі прогнози?
Ну, про контрактну армію е, було написано декілька разів в політичних програмах тих партій, які сьогодні перебувають при владі, це по-перше. Про контрактну армію говорили і попередники нинішньої політичної влади, але треба говорити про те, що на сьогодні контрактник виглядає достатньо люмпенізованою людиною, тому що він отримує зарплату, яка менша, ніж середній рівень зарплати по, по країні. Якщо ми хочемо мати реально сильну армію, а не армію люмпенів, то тоді треба дещо переглянути фінансування війська, а не обмежувати питання реформування загальними деклараціями і заявами, які було до цього часу.
Добре. І якщо говорити про позаблоковий статус України, наскільки це виправдано?
Адже вважається, що якщо країна входить до якогось блоку, то, наприклад, до НАТО, то інші в разі нападу на неї повинні е, вступити на захист країни. Тобто, наскільки ми захищені сьогодні?
Питання позаблоковості зафіксовано в базових документів, які визначають зовнішню політику держави. Моя особиста думка не співпадає з тими речами, які зафіксовані в, в, в документах, і тому я не хотів би, скажімо так, нав'язувати свій підхід. Разом з тим я скажу, що позаблоковість в, серед е, Європи, де Україна є затиснутою між двома альянсами НАТО і е, Росією разом з Білоруссю в рамках Ташкентського договору, думаю, що почуваються не, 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 не дуже зручно, тому що у нас зараз достатньо напружені взаємини і з Російською Федерацією з точки зору політичного фону, а з європейцями так само через те, що ми намагаємося вести власну політику, яка чимось, скажімо так, не співпадає з європейськими стандартами. І таким чином це обмежує наш маневр в галузі військової безпеки, тому що і та інша сторона дивиться нас, до нас достатньо, скажімо так, прискіпливо і з певною підозрою.
А які наслідки положень військової доктрини для Чорноморського флоту Росії, який базується в Севастополі?
Ну, насправді, ті речі, які е, зараз е, обговорюються в мас-медіа про те, що у разі е, бойових дій Чорноморського флоту з території України Україна буде розглядати ці дії як агресію проти України, вони були зафіксовані насправді і раніше. Це було зафіксовано в законі про, про оборону і е, де-факто і де-юре нова доктрина лише це зафіксувало по, зафіксувало по, по, по другому колу. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що е, наявність е, сил і військ іншої держави на території позаблокової країни явище є неприпустиме, з моєї точки зору. Так що в будь-якому разі е, треба шукати варіанти, коли позаблокова країна буде мати на своїй території лише власні, власні війська.
Військова доктрина сповідує принципи, що жодну державу Україна не вважає противником чи ворогом, але все-таки які загрози є для самої України, наприклад, з неспокійного Близького Сходу?
Насправді, коли ми говоримо про загрози, то вони прописані в концептуальних документах, в тому числі стратегії національної безпеки. І військові загрози перебувають десь на рівні другого порядку чи на рівні другого десятку, тому що насамперед, в першу чергу, йдеться про економічні загрози, внутрішні загрози, а про військові речі насправді вони не виглядають сьогодні достатньо актуальними. І це якраз той є період часу, коли можна підготуватися до реальних військових загроз, якщо вони дійсно будуть загрожувати в Європі через п'ять, сім чи п'ятнадцять років.
А коли йдеться все-таки про розміщення систем ПРО в Європі, ці ракети можуть пролітати над Україною, в разі чого?
Питання протиракетної оборони є одним з елементів того каркасу безпеки, який на сьогодні складається між супердержавами у вигляді Росії та США. Цей діалог йде достатньо жорстко і не завжди сторони розуміють один одного. І, і саме оце незрозумілість підходів обох сторін створює загрози для того, що каркас безпеки певним чином руйнується і створює виклики для насамперед позаблокових держав, які можуть розраховувати лише на власні сили в непевному світі.
Дякую, дякую, пане Сергію. До нас приєднується зараз директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. І ми зараз якраз маємо змогу почути думку пана Ігоря з приводу, чи може насуватися небезпека зі Сходу. Ігор Миколайович, здрастуйте.
Добрий день, добрий день.
Дякую, що ви приєдналися. Пане Ігоре, ось минув рік і три місяці, відколи в Сирії почалося повстання проти діючого президента Башара Асада, і він визнав, ось зараз визнав, що йде в країні війна. Е, є е, непорозуміння, напружені стосунки між США та Іраном. Ваша думка, Україна надто далеко від цього всього, нам це все не загрожує?
Ну, з точки зору географії, Україна практично на, на порозі всього цього, тобто ми поруч з Близьким Сходом, ми частково межуємо з Близьким Сходом, якщо дивитися на ширший Близький Схід і брати до уваги Туреччину, звісно. А одночасно всі події, які відбуваються, принаймні поки що відбуваються на Близькому Сході, мають внутрішнє близькосхідності як причини і породжені протиріччями, які існували всередині цих суспільств. І таким чином, поки що ці процеси, ну, переважно мінімально впливають на політичні, ну, на розвиток політичної ситуації навколо України, хоча, звісно, до певної міри нас зачіпають, зачіпають, враховуючи те, що між Україною і країнами Близького Сходу, в тому числі країнами, де відбуваються ці драматичні події, існує як товарообіг, як і людський обмін і тому подібне. Тобто, звісно, з огляду на все, на все це, можна сказати, що ці події нас так в тій чи іншій мірі зачіпають.
Але все-таки от ваш прогноз з приводу Ірану. Голова Пентагону Леон Панетта заявив в інтерв'ю сі ен ен, що є у США вже конкретний план нападу на Іран, і його з легкістю зможуть виконати в разі наказу військові. Іран, в свою чергу, зміцнює протиракетну, протиповітряну оборону. Як ви скажете, грають м'язами ці країни? Чи дійде до конфлікту?
Я думаю, спочатку вони ведуть словесну війну, тобто війну нервів, і дивляться, як та чи інша сторона реагує на ці заяви. Зрозуміло, А позиція військових, бо військові – це їхня, це їхня робота, і вони демонструють готовність виконати будь-який наказ.
Угу.
Але ви розумієте, що накази віддають політики, і в Сполучених Штатах Америки цей рік є а, роком виборчим, і очевидно, що навряд чи хтось, скажімо, вище керівництво Сполучених Штатів Америки згодиться на авантюру у вигляді війни, ще одної війни на Близькому Сході.
Виборчі. Дякую, пане, пане Ігоре. Не кладіть, будь ласка, слухавку. Пане Сергію, ваша думка, чи може хтось зробити перший крок у випадку з, з відносин США та Ірану?
Ну, я думаю, що я погоджуюсь з висновками Ігоря, тому що зараз не варто говорити про можливість війни між Америкою та Іраном, тим більше, що Америка втягнута в два конфлікти в Іраку і в Афганістані, де достатньо сильно загрузла. Так що думаю, що після того, як будуть вирішені питання виведення військ, можливо, Америка накопить сили на іншу війну, якщо дійсно для цього будуть існувати економічні умови, пов'язані з ціною на нафту і іншими речами.
Саме економічні, а не ядерна програма Ірану.
Ядерна програма Ірану є привідом. Всі, а економіка світова є основною причиною всіх американських воєн.
Дякую. Пане Ігоре, таке питання до вас. Ось президент Віктор Янукович своїм указом ввів в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони про заходи щодо посилення боротьби з тероризмом в Україні. Наскільки ймовірний прихід тероризму зі Сходу?
Я думаю, тероризм, тероризм – це така абстракція, яка, якою дуже зручно лякати. А тим більш, коли, е, якщо говорити про е, терористичні акти, а ми маємо розрізняти терористичні акти і там е, збройну злочинність і тому подібне, тому що дуже часто на коментарях не розрізняють одне і інше, а, то, то в Україні якраз доволі а, сприятлива е, ситуація для недопущення е, терористичних актів, тому що всередині країни немає тих, е, не було, я б сказав би точніше, е, до останнього часу тих е, таких напружень, які могли б викликати щось подібне.
Дякую.
Поступово політика, та ж сама політика Януковича, напевно, створює ці додаткові напруження, але в будь-якому разі, я думаю, що акцентуація зараз на тероризмі – це дуже це легкий привід і така доволі не дуже зручна гра.
Дякую. Дякую, пане Ігоре. Це був е, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, і ваш коментар з приводу того, чи можливий прихід тероризму з Близького Сходу?
З Близького Сходу, з Близького, з Близького Сходу тероризм до нас не, не дійде, сподіваюсь.
І, і чи грає нам тут на руку наша позаблоковість?
Питання в тому, що на сьогодні під ґрунтям, власне, національного тероризму можуть бути, скажімо так, соціальні, економічні негаразди, які провокують людей на е, певні дії. І саме на це має зважати влада, заявляючи про загрозу тероризму і шукаючи корені цих дій.
Ви говорили про соціальне підґрунтя. В тексті військової доктрини йдеться про внутрішні умови, які обмежують можливості України реагувати на негативні явища і які можуть спровокувати недружні дії інших держав. І от серед них якраз і є корупція, високий рівень бідності, безробіття.
Правильно.
Добре, наскільки цей рівень небезпечний? Адже там є і інші фактори.
Ну, насправді добре, що в доктрині зафіксовані ці загрози, і соціальний занепад і зубожіння народу сприймається як певна загроза. Значить, означає, що треба вживати заходів, аби ці ризики мінімізувати. Не думати про загрозу зі Сходу, чи загрозу з Ірану, чи війни, скажімо, між Америкою та Іраном, а думати про те, що реальні загрози у нас під боком. І, і тут треба докласти головних зусиль і, і коштів, і, і думок, і стратегій.
Добре, але тут йдеться про те, що можуть спровокувати недружні дії інших держав, про які держави може йтися.
Е, інших держав, повертаємося до, до початку доктрини, де написано, що Україна не вважає жодну політику, жодну країну своїм противником, послідовна політика якої може, ну, загрожує чи не загрожує інтересам України. Так що думаю, що це може стосуватися будь-якої країни, яка стимулює певні рухи або е, докладає зусиль, або розхитати ситуацію в, в суспільстві в, на свою користь.
Ще один пріоритет військової доктрини – це підвищення військово-патріотичного виховання. Ось як його можна підвищити, патріотизм?
Патріотизм можна підвищити довірою до, до влади і любов'ю до держави. Признаки патріотизму, я наведу такий приклад, я насправді бачив, коли ми проводили Євро двадцять дванадцять, коли на наших автомобілях з'явилися українські прапорці, і, і всі, всі люди, які дійсно переживають за державу, розуміють, що насправді держава стоїть на, на, на людях, і патріотизм є всередині наших людей.
Так, це було чудово. І зараз є ще так.
Просто дати, щоб цей патріотизм нормально виріс і проріс, і е, створив нормальне зерна, і щоб ці зерна не були, скажімо так, ну, зруйновані е, політиками, дії яких е, ну, на, на, нагадують дії сорняків на е, полі, де намагається вирости пшениця.
Пане Сергію, а щодо престижу військової служби, це також записано в доктрині?
Значить, давайте тоді відділяти гарні слова і гасла від реальної ситуації. Якщо у нас написано про патріотизм і про престиж військової служби, то хай якась з осіб, навіть найвищого гатунку, набереться сміливості сказати про те, що я беру відповідальність на себе за те, щоб у нас соціальні стандарти життя військового були гідними європейським нормам. Президент про це вже одного часу сказав, виступаючи перед ліцеїстами Київського ліцею і перед офіцерами в Академії Збройних сил. Я сподіваюся, що він забезпечить свої слова реальними діями.
І ще питання з приводу нових викликів, наприклад, кібертероризм, кіберзлочинність.
Абсолютно правильно. Це в доктрині цей виклик згадано вперше, і це один з нюансів нової військової доктрини. Але повторюю, кібертероризм став загрозою і силою, яку вже використовують країни навіть на кшталт Росії. Питання полягає в тому, що на сьогодні нам треба бути готовими цьому, цим викликам протистояти. Коли ми мали приклади, коли хакери можуть закрити сайти Ем Ве Де, Ес Бе У і таке інше, то ми мали приклад того, що ми не спроможні ефективно протидіяти кібертероризму.
Дякую. Дякую за те, що завітали до нас у студію. Сьогодні ми говорили про те, чи захищена Україна і як наші Збройні сили будуть реформувати. З нами був Сергій Згурець, військовий журналіст, керівник дослідницьких програм Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. У студії працювала Ольга Ксьонз. Ми завжди на зв'язку. Удачі вам! Як самі військові сприймають реформу?
Насправді в Україні було більше реформ, ніж результатів. І проблема полягає в тому, що нова військова реформа несе нові виклики, які військові поки що не розуміють. Так що